Вітаємо усіх на каналі КІНОПРОСТІР. Сьогодні ми поділимось з вами списком з десяти фільмів, які змусять вас заплакати. Готуйте хустинки і мерщій дивитись. У гонитві за щастям. Це історія хлопця з нелегким минулим, який мріє про краще життя і прагне досягти успіху в житті. Він розуміє, що щастя – це не гроші, а відносини з близькими і друзями. І з кожним кроком він знаходить шлях для того, щоби стати щасливим. Втеча із Шоушенка. Цей фільм розповідає історію Енді Дюфрейна, банкіра, який був засуджений до пожиттєвого ув'язнення за вбивство своєї дружини та її коханця. У в'язниці він зустрічає Реда, засудженого до довічного ув'язнення. Це дуже рухлива драма про те, як вони знаходять дружбу, співчуття та надію у середині безнадійної ситуації. Цей фільм демонструє, як любов, дружба та віра можуть перемогти будь-які перешкоди. Життя прекрасне. Цей фільм розповідає історію його головного героя Гвідо, який разом зі своєю молодою дружиною та сином потрапляє в концентраційний табір. Щоби захистити свого сина від жорстокості табору, Гвідо робить усе можливе, щоби уявити, що це гра, в якій вони мають виграти, щоби вижити. Цей фільм відображає потужну любов батьків до своїх дітей і те, як уява може допомогти вижити у найдужчій ситуації. Список Шиндлера. Цей фільм розповідає історію Оскара Шиндлера, німецького підприємця, який зберіг життя понад тисячів єврейських робітників, найманих у його заводах під час Другої світової війни. Цей фільм відображає, як доброта, милосердя та воля можуть змінити долю людей в найдужчій ситуації. Зелена миля. Цей фільм заснований на романі Стівена Кінга про в'язня, який виявився дивовижною людиною, здатною до чудес. Головний герой Пол Еджкомб, виконуючи свою роботу на в'язниці, зустрічає Джона Коффі, чоловіка з надприродними здібностями. Разом вони зазнають багато випробувань і протистоять системі, щоби довести істину. Винні зірки. Історія двох підлітків з тяжкими хворобами, які зустрічаються у групі підтримки та знаходять одне в одному опору та кохання. Цей фільм розповідає про важливість життя в моменти, коли воно здається найбільш складним. Форест Гамп. Історія про життя Фореста Гампа, чоловіка з низьким ай к'ю, але з надзвичайними талантами і безмежною добротою. Фільм охоплює його життя від дитинства до дорослості і демонструє, як він переживає багато випробувань у житті, таких як війна у В'єтнамі та американський соціум. Фільм показує, що навіть у найбільш складних ситуаціях людина може знайти силу і впоратися з усім.
Одного разу. Це романтична комедія про долю трьох пар, чиї життя переплітаються випадковим чином. Фільм розповідає про любов, відданість, втрату і знайдення себе, змушує задуматися про те, що кожен з нас може змінити свій життєвий шлях, якщо буде слідувати своїм серцем. Народження зірки. Це історія співачки, яка зустрічає талановитого музиканта, і разом вони починають підкорювати музичний світ, але з успіхом приходять і проблеми, які підірвуть їхні стосунки та кар'єру. Цей фільм розповідає про ціну слави та мрій, а також про те, що іноді доля нелегко дає другий шанс. Щоденник пам'яті. Емоційна драма дві тисячі четвертого року, що розповідає історію кохання молодої пари Еллі та Ноа, яких віддаляє війна, і вони змушені ризикувати усім, щоби залишитися разом. Це історія про біль, втрату, сильне кохання та те, як воно перетинає час і долі.